Зробіть, будь ласка, обзор коптильні, де можна придбати таку скриню.
Таку скриню можна придбати у нас є кузня, ми виготовляємо і смокери, і барбекю, і коптильні. Це все ми можемо зробити. А так, у двох словах. Коптимо згідно технології давньої, як вдома колись коптили. У нас є ось така топка, вона обкладена всередині шамоткою. Підійди ближче, зніми. Всередині шамоткою ми тут палимо дрова і для кращої його температури збереження обкладено шамоткою. Потім весь дим проходить отут по трубі. Довжину труби ми спеціально виміряли по американських технологіях. Потім весь дим заходить сюди. Тут внизу є розсікач диму, може зняти. Весь жир скапує сюди через трубку у відро, ми його викидаємо. І тут уже можна на сітці, можна на палках викопчувати температуру. Вверху димохід. І отак. Шафа сама зроблена двостінна. Товщина металу не пам'ятаю, всередині термостійка мінвата, яка для сауни. Ось отак.
Дуже гарна коптілка.
Я знаю.